Душа зрізає стекло. Оно, бери, вставай на порог вставай, Вадька. На порог вставай, бери за ручку і давай. Тягни ручку, зрізай. О, все, погнав, давай. Помалу тільки, помаленьку, Вадюха, не спіши.
Ні, ти
О, все, ріжемо. Порвався тросик, зараз занизим тросика, бо порвався.
Прошли, оце ж вверх пошли.
Саме головне вже низ пройшли, торпеда, бо тут.
А у руки маленькі, да?
Аго, бо торпеда там, а дорога торпеда. Вадюха, акуратно. Все, все. Зараз ручку Ваді дам.
Стой, стой.
На, Вадюшка.
Чуть назад може, бо я ще стекло терти буду, подивись.
А ну. Акуратненько.
Тут мы возле стекла идем рядом, да?
Ні, ми йшли ось за ним, поняв? За оцею, блядь.
А, за резинкой?
О, все, пошли. Провода тільки дивіться акуратно, Армен, щоб не порізати. Проводку.